З першого дня війни я побачила, як ці бабусі та дідусі просто вищитують ці монетки, і я не можу на це просто дивитися так. Я ж не розумію, як може бути пенсія 3000 десь. Ну як це можна на місяць вистачить? Це добре, якщо людина живе в своїй квартирі, а якщо вона знімає, як це оплатити все? Це неможливо просто. Не знаю, в нашій країні, мені здається, дуже якось погано з пенсіями, бо у більшинства якісь дуже маленькі, ну дуже. Та і заробітні плати дуже маленькі зараз, мінімальні. Неможливо жити в ці часи, неможливо на такі суми проживати просто.
У пенсіонерів дуже складна ситуація. Я вважаю, що вони, в принципі, виживають, а не живуть з сьогоднішніми пенсіями. І там мінімум зараз скільки там 3 з копійками, якщо я не помиляюсь, ну це дуже мало на сьогоднішній день. Якби для нормального життя для пенсіонера, ну я думаю, що це повинно бути в 3 рази більше.
Для пенсіонерів це жахливо. Ну що ж, 4 тисячі, по-моєму, чи 3 зараз, я не пам'ятаю. Ну, у нас моєму батьку, він живе в Житомирській області, йому не вистачає.
А скільки, на вашу думку, який би мав би бути розмір?
Ну, пенсіонерам хоча б до 10 тисяч, щоб було. Це як по мінімуму. Все одно вони хоч і кажуть, що на землі все росте, але ж, все ж купляється. І воно не дешево. А ціни ростуть, а пенсії не піднімаються.